Всім привіт! З вами знову Юрій. Коротке відео про комплект гідравліки на міні-тракторі з мотоблока. Ось ми виготовляємо такий комплект гідравліки. З чого він складається? Значить, перше, це йде насос в комплекті з приводом і шківом. Ремінь привода, бачок для масла, гідроциліндр двохсекційний, шланги, які йдуть на гідроциліндр і гідроциліндр в сам зборі. Також йдуть шланги, шланг високого тиску на розподільник, тобто з насоса виход, шланг подачі з бачка на насос і обратка з розподільника на бачок масла. Тобто коли працює в режимі нейтральному, нейтральному режимі, нейтральне положення. Ось такий міні-комплект ми продаємо. Так що, якщо виникнуть питання або замовити, звертайтесь по вказаних телефонах.